От якщо ми згадали вже про армію китайську, якщо я не помиляюся, зараз у них регулярна армія налічує 2 мільйони 250 тисяч військових. Це тільки ті, які зараз на дійсній службі. І ще маємо той момент, що Росія зараз зі своїх південно-східних кордонів забрала величезну кількість військ. Чи немає ризику того, що Китай нападе на Росію?
<clears throat> Я думаю, що план Китаю інший. За всіма опитуваннями в Росії відсотків 15-20 завжди кажуть, ми маємо східну ментальність. Не якусь таку російську, а східну ментальність. Тому я вважаю, що план Китаю, коли Росія посипеться, мати там такі країни, як Монголія, які формально будуть демократичними, Якутія, Бурятія, але реально будуть залежними від Китаю. Тобто це повернення до моделі, коли країни навколо залежні від Китаю в своїй безпеці і, звичайно, в своєму добробуті. І це для Китаю як за щастя на серце буде. І я думаю, що саме таку модель Китай у перспективі і обере.